Усіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії «Іскар» в Україні. Сьогодні підсумуємо інформацію про номенклатуру свердл компанії «Іскар». На слайді практично усі лінійки свердл інструменту зі змінними головками для операції свердління. Деякі ми з вами оговорили у попередніх відео. Наприклад, такі як SUMOCHAM – двоперові свердла, Logic FreeCam – трьохперові свердла. Хотів би нагадати про наявність у номенклатурі свердл з одночасним виконанням фаски D C N S та D C N T. Лінійка SUMO-UNICHAM – свердло без фланця з використанням стандартних модульних державок, діапазон діаметрів від семи з половиною міліметрів до двадцяти п'яти і дев'яти міліметрів та співвідношення довжини до діаметру три D та п'ять D. Глибина отвору та розмір обробляємої фаски може бути регульований самостійно за допомогою додаткового фланця з пластинами. А також лінійка SUMOCHAM D C N T – свердла для попередньої обробки різьбових отворів. Підходять для обробки наскрізного або глухого отвору з фаскою сорок п'ять градусів. Метричний діапазон стандартних отворів під різьбу від ем вісім до ем двадцять чотири. Перейдемо до надглибоких отворів. Глибокі отвори визначаються співвідношенням між глибиною та діаметром отвору. Глибина відношення глибоких отворів більш ніж в десять разів перевищує діаметр та до ста п'ятдесяти разів перевищує коефіцієнт діаметра. Існує три методи глибокого свердління. Свердло для глибокого свердління назвемо стандартним методом та трубні системи S T S – однотрубна система, D T S – двотрубна система. Трубні системи дають очікуваний результат там, де це дійсно необхідно, та вимагають ретельного планування усієї оснастки. Але результат – це можливість забути про усі складнощі при обробці надглибоких отворів. Всі три методи мають назви лінійок: NEOGUN – свердла для глибокого свердління, які зводять до мінімуму простої верстати, SUMOGUN – висока подача столу, GunDrill – свердло для глибокого свердління з однією канавкою, iscar Deep Drill – свердло для глибоких отворів зі змінною ріжучою частиною, iscar D R D H – глибокі сверла для фрезерних центрів та токарних верстатів, Tri-Deep – сверла Tri-Deep та головки для глибокого свердління. Глибоке свердління або рушничне свердління. Багато хто з вас зустрічав такі види сверл, як рушничні з напайною ріжучою частиною або монолітні сверла. Це стандартні рішення для виробництва такого типу операцій. Недолік такого інструменту – це ціна та потреба якісно їх переточувати. Ламання ріжучої частини може призвести до наслідків, які можуть зупинити роботу верстата. У кращому випадку відправити заготовку у брак. Добре, якщо деталь не дорожча за свердло. Але частіше, на жаль, буває навпаки.
Іскар пропонує нове рішення у вигляді лінійки NEOGUN зі змінними пластинами для високої продуктивності та зручності використання. Унікальне легке кріплення пластини зберігає високу точність при мінімальних затратах часу на переналагодження. Змінна частина дозволяє замінити пластину, не виймаючи інструмент з верстата. Діапазон діаметрів від восьми до дванадцяти міліметрів, а виліт двісті та чотириста міліметрів. Для забезпечення високих показників точності та шероховатості поверхні отвору конструкція пластини передбачає опорну та напрямну ділянки. Пластини легко та надійно закріплюються у корпусі за допомогою одного гвинта. Опорні поверхні пластини забезпечують жорстке та надійне кріплення задля безпечної та надійної роботи. Застосовуються на верстатах різного типу в якості обертового або необертового інструменту. Якщо маєте подібні задачі, звертайтесь до нас, і я впевнений, разом ми покращимо результати обробки у вас на виробництві. На цьому у мене все. До нових зустрічей. До побачення!